Це історія польською для тих, хто вивчає мову на рівні А1. Навчання через слух це один із найефективніших способів. Сьогодні ви почуєте історію тричі. Спочатку повільне читання без перекладу. Зосередьтесь на загальному змісті, потім речення з перекладом українською. Слухайте і повторюйте за мною. І наостанок – швидке читання в темпі розмовної мови. Влаштовуйтесь зручніше. Починаємо. Був теплий, слонечний поранок. Аня вийшла до огороду, жеби подляч квіти. Нагалі услішала тихий мяу. Затрималася і почала розглянути. Дзвінк доходив з під дуже кжеву руш. Под кшевом сидяло мале шаре котка з білими лапками і зеленими очами. Футро мяло, м'яньке, як хмурка, але було трохи брудне. Котка виглядала нагводно і пристрашено. Хоч, мали, повіджала Аня чихо. Вичингне варенки, а котка осторожно подешла. Аня взяла його на ренце і занесла додому. Мама наляла їй трохи млека до місечки. Котка піла в лапчиві, а потім мурчала чихо. Аня зробила їй мале лужечко в пудевку з м'яким коцем. Котка заснела одразу. По повудні Аня і котка бавилися в огроджі. Котка бігала за мотирами, ще на мале джево і прицала ще на трави. Вічором тата вручив з праці. Забачив котки і ще. Може, зостань з нами? запитав. Аня притуліла котки і повідзяла – так, насвідчує Мрусь. А так у дня Мрусь спав на коцу обоку вушка Ані, рано будів її тихим мяу, а вічорем сидів на її коланах, де читава книжки. Аня мяла нового приятеля, а Мрусь – новий дом. Частина друга. Повільне читання з перекладом. Був теплий, сонячний поранок. Був теплий, сонячний ранок. Аня вийшла до огороду, щоб бодлять квяти. Аня вийшла в сад, щоб полити квіти. Навіть услышала чіхи м'яу. Раптом вона почула тихий няв. ще і зачевар ж Вона зупинилася і почала озиратися. Дженьк доходив з дуже кжеву руж, звук били нас під великого куща троянд. Под кшевем щедріла мале шаре котка з бялими лапками і зеленими очами. Під кущем сиділо маленьке сіре кошеня з білими лапками і зеленими очима. Футро м'яло м'якке, як хмурка, але було трохи брудне. Шерсть у нього була м'яка, як хмаринка, але трохи брудна. Котка виглядала наглодно і пристрашоно, кошеня виглядало голодним і наляканим. Хоч, мави, Повідзала Аня тихо. Ходи малий, тихо сказала Аня у чінгневої ранки. А котка острожньо подешла. Вона простянула руки, і кошеня обережно підійшло. Аня взяла його на ренце і занесла додому. Аня взяла його на руки і занесла додому. Мама наляла їй трохи млека до місечки. Мама налила йому трохи молока в миску. Котка піва в а потім мручала тихо. Кошеня жадібно пило, а потім тихо муркотіло. Аня зробила їй маме мужечко в пудевку з м'яким коцем. Аня зробила йому маленьке ліжечко в коробці з м'яким пледом. Котка заснева одразу, кошеня відразу заснуло. Поповудню Аня і котка бавилися в огроджі. Після обіду Аня та кошеня бавилися в саду. Котка бігала за мотилями, спіналася на мале джево і приврацала на трави. Кошеня бігало за метеликами, видиралась на маленьке дерево і перекидалося на траву. Вічором тата вручив з праці. Ввечері тато повернувся з роботи. Забачив котки і усміхнувся. Він побачив кошеня і посміхнувся. Може, зостані з нами? запитав. Може, залишиться з нами? запитав він. Аня притувіла котки і повідзала. Аня пригорнула кошеня і сказала. Так, назви че Мрусь, так, я назву тебе Мрусь. Отак от того дня Мрусь спав на коцу, обу ковушка Ані, відтоді Мрусь спав на пледі біля ліжка Ані. Рано будів його чихи мяв, вранці будив її тихий мняв, а вечором сидяв на її колянах, де читала ксьоншки. А вечір сидів у неї на колінах, коли вона читала книжку. Аня мала нового приячеля, а Мрусь новий дом. Аня мала нового друга, а Мрусь новий дім. ЧАСТИНА третя. Читання в нормальному темпі польською мовою Бивче був сонечний пораник. Аня вийшла до огороду, щоб budlać kwiat. Nagle услышала cichy мяу. Zatrzymała і i zaczęła rozglądać. доходив з z podużył grzewu róż. Под гребем сидяло маве, шаре котка з білими лапками і зеленими очами. Футру мяло м'яке, як хмурка, але було трохи брудне. Котка виглядала наглона і пристрашона. «Хоч маве», – повідзава Аня тихо. Вичинкнила ринки, а котка осторожно подешла. Аня взяла його на ренці і занесла додому. Мама наляла їй трохи млека до місечки. Котка піла лапчеві, а потім мручала тихо. Ania zrobiła jej małą łóżeczko w pudelku z miękkim kocem. Kotka zasnęła od razu. Po południu Ania i kotka bawiły się w ogrodzie. Kotka biegała za motylami, wspinała się na małe drzewo i przewracała się na trawę. Wieczorem Тата вручив з праці, побачив котки і усміхнувши. Може, зростання з нами? запитав. Аня притулила котки і повідзала. так, назви ще Мрусь. Отего дня Мрусь спав на коцу обok вушка Ані. Рано будів його чіхі мяв, а вечором сіджав на її колянах, де читала ксьонським. Аня miała нового приятеля, а Мрусь новий дом. Якщо відео було для вас корисним, Підтримайте його вподобайкою та коментарем. Підпишіться на канал і далі розвивайте розуміння польської мови через слух Па-па!